Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господові: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм кровних жертв і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває. Бо ти не залишиш моєї душі в шеолі й не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності Твоїй повнота радості, у Твоїй правиці розкошування повіки.